Волю національним народам Російської Федерації. Національний гетьман України і українських земель заявляє: Російська Федерація сьогодні є нелегітимним членом Організації Об'єднаних Націй ООН. Російська Федерація є нелегітимною державою сьогодні. Щоб стати легітимним членом ООН і стати легітимною державою світу, Російська Федерація вирішила відновити Радянський Союз. Але без України Радянського Союзу ніколи не буде, бо Україна є єдиним засновником і власником ідеї створення Радянського Союзу в 1922 році в місті Герої Харків. Місто Герой України Харків – перша столиця Радянського Союзу. Російська організація, російська терористична організація того часу, російська совєтська терористична організація того часу вкрала столицю Радянського Союзу в харків'ян і перенесла її до Москви. І в цілому через 70 років розвалила Радянський Союз. Тепер Російська Федерація хоче створити Радянський Союз і пішла агресивною безкомпромісною війною на Україну, на український народ, на українську націю. Організувала неясне всім СВО на повне знищення України як держави і української нації, і всього вічного українського, української мови, української історії, української культури і українських традицій. В агонії Російська Федерація того, що українська нація не злякалась, а дала безкомпромісний бій ядерній організації, ядерній терористичній організації Російської Федерації, так званій Російській імперії, бо Російська Федерація то є нелегітимною державою світу і не є легітимним членом ООН і засновником ООН, і не є легітимною державою світу сьогодні.
При своєму виходу і створенню себе в 1990 році і виборів першого президента Російської Федерації Єльцина нової своєї назви навіть не було проведено всенародного всеросійського референдуму. Україна не міняла свої назви і є законним засновником ООН, але референдум всенародний 1 грудня 1991 року Україна провела на основі закону. І він визначений всім світом і признаний всім світом і всією світовою спільнотою. Сьогодні Російська Федерація порушила 400 міжнародних угод і законів і є нелегітимною терористичною організацією і не державою, і тягне за собою більше 200 національних народів, поневолених ще Російською імперією, Радянським Союзом і терористичною Російською Федерацією. Зробила Російська Федерація народи військовими злочинцями і терористами і продовжує вбивати їх синів і дочок, нищити їх мову, нищити їх культуру, нищити їх традиції, забороняє навіть носити їх національний одяг. І в цьому є злочин Російської Федерації, злочин русських. Враховуючи те, що <clears throat> терористична і злочинна організація Російська Федерація є нелегітимною і придуманою злочинцями державою без національного народу, з <clears throat> громадянами без національності, бо по міжнародним законам формування націй і національність в Російській Федерації може бути тільки федераст. І згідно паспорту, який Російська Федерація видає всім прохожим. Тому я, Національний Гетьман України і українських земель, оголошую всі 200 національних народів, поневолених злочинною владою Російської Федерації, вільними від Москви і Кремля.
З 1 вересня 2024 року ви вільні і незалежні від Москви і Кремля і сатанінського зла всієї Російської Федерації. Починайте навчання своїх дітей національною своєю мовою. Вчіть своїх дітей національної історії. Створюйте свої національні визвольні армії. Створюйте свою національну територіальну оборону. Створюйте для захисту національних основ навіть національні партизанські військові організації. Створюйте свої національні системи управління. Виганяйте руських окупантів з національних систем управління. Повертайте собі всі ресурси. Створюйте національні громади і системи їх захисту. Відроджуйте свої національні вірування, пантеон своїх національних богів. Бо Московська церква є сьогодні нелегітимною і церквою сатани. Відроджуйте пантеон своїх національних героїв. Не платіть свої національні податки Москві і сатаністам Кремля. Ставайте вільними націями сьогодні, поки Москва ще повністю вас не знищила і не зробила вас терористами і світовими військами зла Російської Федерації, військовими злочинцями. Слава вільним націям, вільним народам! Національний гетьман України і українських земель з вами. Бог Творець цього світу з вами. Страху немає, його придумали Кремль і Москва, і сатана, що управляє сьогодні напряму Російською Федерацією, і мучить, і знищує вас, і все святе, все національне. Захист нації – це святий захід. Загинути за націю – це стати ангелом Бога, Творця, звільнити свій рід від гріха. З вами Бог і Україна, Національний гетьман України і українських земель, Владика Меркурій молиться за вас, і Бог Творець благословляє вас на волю і свободу. Бути Не бути ніколи рабом Москви і сатанінського Кремля, а бути рабом – це великий гріх перед Богом, Творцем світу Божого. Слава вільним націям, слава національним героям, слава Богу Творцю. Амінь.